Але західний світ не, не завжди такий правильний, який, як нам здається, утопічно. Я зараз про Ілона Маска, нашого улюбленого.
Це правда. Це та всі там, не тільки він.
От чому я про нього задала? Тому що Starlink не відключив жодного терміналу на тимчасово окупованій території України і працює він на окупантів. Пише про це видання Wall Street Journal. За даними журналістів, Кремль нібито офіційно заборонив покупку терміналів, але вони продовжують якимось дивним чином надходити до Російської Федерації через якихось посередників, яких нібито ніхто не знає. Більшість замовлень від волонтерів російських, які забезпечують окупантську армію, допомагають їм встановлювати старлінки, зв'язок між військами та командирами і дозволяють керувати безпілотниками. Wall Street Journal стверджує, що компанія може заблокувати термінали, термінали і роботу цих у певних місцях їхню, але Ілон Маск заявляє, що жоден Starlink не був проданий в Росію і термінали не працюва... не працюватимуть на території Російської Федерації, ніхто, відповідно, нічого блокувати не буде.